Аромат палаючого оксамиту. Ексклюзивно для патреону Зони відповідальності. Повномасштабне вторгнення в Україну кардинально змінило погляд міжнародної спільноти на початок бойових дій в усьому світі, зокрема у Кавказькому регіоні. Чергове загострення вірменсько-азербайджанського конфлікту у вересні дві тисячі двадцять другого року серйозно занепокоїло не тільки традиційних Туреччину та Росію, але й США. Нещодавні приїзди спікерки Палати представників Ненсі Пелосі до Вірменії викликав резонанс у світовому медіа. Зі свого боку, позиція України залишається невизначеною, на відміну від проазербайджанської під час Другої Карабаської війни. Але чому? Гайда розбиратися. Вогонь нового часу. Історія міжетнічного конфлікту у Карабасі тісно пов'язана з Російською імперією. Території Карабаського ханства, одного з азербайджанських державних утворень наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть, зі значною кількістю християнського вірменського населення, були остаточно привласнені московським царизмом у тисяча вісімсот двадцять другому році. Проте боротьба місцевих народів проти окупації додавала нестабільності регіону. Зі свого боку, Російська імперія задля регуляції покори розпалювала міжетнічні суперечки. Якийсь час підтримку мали православні вірмени, проте після відчутного росту впливу місцевих еліт російський уряд змінив курс на користь ісламського азербайджанського населення. І вже в кінці дев'ятнадцятого століття вірмени-християни почали підпадати під суттєву дискримінацію. Полум'я новітнього часу. Новим етапом вірменсько-азербайджанського конфлікту стали події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Занепад Османської та Російської імперії спричинили утворення національних держав, зокрема на Закавказзі. Демократична Республіка Вірменія та Азербайджанська Демократична Республіка проголосили незалежність одночасно, разом з тим почалися бойові дії. Важливо, що на хід подій безпосередньо впливали учасники громадянської війни в Росії і Туреччина. Якщо Демократична Республіка Вірменія політично орієнтувалася на країни Антанти, зокрема США, то уряд Азербайджанської Демократичної Республіки практично повністю підпорядковувався турецькому. Проте навіть з підтримкою третіх сил обидві країни були окуповані більшовиками. Під час активних бойових дій між республіками у регіоні Карабаху війська радянської Росії перетнули кордон Азербайджану та захопили Баку. Згодом дестабілізована та відрізана від зовнішнього світу Вірменія також зазнала поразки. Перетворення демократичних республік на радянські супроводжувалось імперською політикою поділу кордонів. Молода комуністична держава, бажаючи покращення дипломатичних відносин з післявоєнною Туреччиною та посилення міжетнічної напруги, створювала відповідні умови. Так було вирішено, що спірний регіон, Нагірний Карабах, населення якого на понад дев'яносто відсотків складалося з вірмен, повинен стати автономією у складі Азербайджанської ер ес ер.
Вірогідно, що це можна було виправдати територіальною близькістю, проте інший спірний регіон, населення якого вже складалося переважно з азербайджанців, став ексклавом у складі тієї ж Азербайджанської ер ес ер, залишаючись повністю відрізаним. Протягом сімдесяти років ситуація не зазнавала змін. Дрібні внутрішні суперечки повинні були стати перепоною на шляху до закріплення національної свідомості. Активна політика радянізації затверджувала перемішування народів, але з падінням імперії розвинутого соціалізму почався новий етап у вірменсько-азербайджанському конфлікті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках серед вірмен поширювався масовий рух, що закликав радянську владу передати спірний регіон Вірменії. Зі свого боку Азербайджан заявив, що приєднує Карабах як свою територію. Починаючи з погрому вірмен в азербайджанському місті Сумгаїт у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, конфлікт ставав дедалі більш жорстоким. Законодавчі збори Вірменської Радянської Соціалістичної Республіки та Нагірно-Карабаської автономної області прийняли резолюції про об'єднання Нагірного Карабаху з Вірменією, які були відхилені азербайджанською та центральною радянською владою. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року населення Нагірного Карабаху проголосило свою незалежність з наміром воз'єднатися з новою незалежною Вірменією. Дії Єревану та Степанакерту були відхилені владою незалежного Азербайджану, що ознаменувало нову війну. Перша Нагірно-Карабаська війна завершилася припиненням вогню в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли вірменські війська контролювали практично всю територію колишньої Нагірно-Карабаської автономної області, а також більшість із семи прилеглих районів Азербайджану. Республіка Арцах стала де-факто незалежною державою, хоча й тісно інтегрована з Вірменією, а її територія залишалася міжнародно визнаною частиною Азербайджанської республіки. Загалом Азербайджан мав значно більші людські та природні ресурси. Спадок від Радянського Союзу дозволяв вести довготривалу війну, але через низький рівень підготовки військових і внутрішні суспільні особливості мусульманського ладу, які ставили кланові інтереси вище державних, вірменські збройні сили змогли досягнути значних стратегічних і тактичних переваг, що й вплинуло на кінцевий результат бойових дій. Після Першої Карабаської війни між двома країнами почалося локальне протистояння. Накопичення зброї та ресурсів для ведення нових бойових дій відбувалося одночасно зі спробами міжнародної спільноти врегулювати конфлікт мирним шляхом, як от перемовинами в Астані дві тисячі четвертого року, у Рамбуйє та Бухаресті дві тисячі шостого року. Також було створено Мінську групу О Б С Є, яка повинна була ініціювати дипломатичний спосіб вирішення проблем, натомість уряд Азербайджану залишився незадоволеним рішенням групи, яка закликала до проведення референдуму в спірному регіоні. Небажання сторін йти на поступки тільки посилювало ворожнечу.
Регулярні воєнні провокації на кордонах підбурювали населення, міжетнічна напруга досягла свого апогею в дві тисячі двадцятому році, коли азербайджанська армія розпочала спецоперацію з метою повернення своїх територій. Друга Карабаська війна тривала сорок чотири дні і завершилася цілковитою перемогою для Азербайджану. Згідно з підписаною мирною угодою, Вірменія мала вивести весь військовий контингент з прилеглих до Нагірно-Карабаської республіки районів і передати під контроль Азербайджану частини території Арцаху, зокрема стратегічно важливе місто Шуша. Спалахи сьогодення. У ніч проти тринадцятого вересня Вірменія заявила, що Азербайджан розпочав бойові дії на кордоні. Міністерство оборони Вірменії стверджує, що Баку використовує артилерію, міномети, безпілотники та великокаліберну стрілецьку зброю. Під ударом опинилися населені пункти Варденіс, Сотк, Артаніш, Ішханасар, Горіс та Капан. Важливо зауважити, що всі ці села та міста розташовані на території Вірменії та не мають відношення до традиційно спірного регіону. Обстріл території суверенної держави, якого не ставалося в ході Другої Карабаської війни, викликав вагому реакцію у світі. У мережі медійні особи почали закликати підтримати Вірменію, тоді як прем'єр Нікол Пашинян звернувся за допомогою до урядів різних країн, зокрема С Ш А та Росії. Спікерка Палати представників Конгресу Ненсі Пелосі прибула до Єревану сімнадцятого вересня. Метою приїзду була підтримка Вірменії у боротьбі з Азербайджаном. Візит протривав до дев'ятнадцятого вересня. Американська політикиня зауважила, що С Ш А є дружніми до Вірменії в протидії Туреччині в питаннях Нагірного Карабаху. Сьогодні від С Ш А до України, Тайваню та Вірменії світ стоїть перед вибором між демократією та авторитаризмом, і ми повинні знову вибрати демократію, заявила спікерка. Російсько-українська війна значно вплинула на світову напруженість. Для С Ш А та Європи протистояння Єревану та Баку перетворилося з локального конфлікту на ідеологічне протистояння. Особливу роль відіграє внутрішня політика країн Закавказзя. Вірменська оксамитова революція дві тисячі вісімнадцятого року призвела до зміни влади та відповідно початку реформ у країні. Відверто проросійський уряд, що голосував проти цілісності України на резолюції О О Н дві тисячі чотирнадцятого року, було змінено на більш прогресивний, на чолі з лідером акцій протестів та жертви політичних репресій Ніколо Пашиняном. Зі свого боку, Азербайджаном керує Ільгам Алієв, який успадкував владу від батька, колишнього президента країни. Відповідно до Конституції країни вогнів, одна й та сама людина може перебувати на посаді президента необмежену кількість термінів. Таким чином, Алієв вже вчетверте стає лідером Азербайджану, попри гучні скандали щодо фальсифікацій на виборах.
Проте варто зауважити, що країни Закавказзя достатньо суттєво заграють з Росією загалом. Українська журналістика іноді презентує Вірменію як головного російського союзника в регіоні, що може підкріпити фактом членства в О Д К Б, але специфіка російського посередництва полягає в абсолютній користі для самої Москви. Росія – головний постачальник зброї для обох держав. Через значно потужніші фінансові можливості Азербайджан є одним з найголовніших покупців техніки та воєнної амуніції. Зокрема, експерт Російської ради з міжнародних справ Андрій Фролов зауважує, для Росії це вигідний партнер, що платить живими грошима, а не бере в кредит. На мій погляд, у питанні поставок озброєнь ще такого не було, щоб Росія в чомусь відмовила Азербайджану, і я впевнений, що так буде надалі. Цитата взята з відео Владлена Мараєва «Карабах Арцах. Біль, який не вщухає. Історія без міфів». Важливо, що Вірменія наразі є членом О Д К Б, причиною слугує відсутність гарантій миру для Єревану в регіоні, проте зацікавленість Заходу в конфлікті внесла суттєві корективи в політику країни. Нещодавно, в результаті контактів із низкою колег з О Д К Б, я зауважив, що в О Д К Б теж фіксують, що певні суспільні настрої у Вірменії дуже швидко розвиваються. У ході розмови навіть було сказано, що є побоювання, що Вірменія вийде з О Д К Б. Я ж сформулював протилежне. Моя реакція була такою, що є побоювання, що О Д К Б вийде з Вірменії, сказав Пашинян. Прем'єр наголосив, що на тлі масових антиросійських протестів це не просто гра слів, це дуже серйозний зміст. Також в українському інформаційному полі часто зустрічається думка, мовляв, Арцах є ідентичним проєктом, як і так звані Ел Де Ен Ер. Проте важливо зауважити, що не всі конфлікти у світі можна розглядати через призму російсько-української війни. Донеччина та Луганщина – історичні регіони України, де частка українців завжди суттєво переважала над іншими етносами. Власне, ці регіони ніколи не були російськими, проте їх піддавали зросійщенню та комплексній пропаганді. Зі свого боку, Нагірний Карабах був частиною різних державних утворень, як азербайджанських, так і вірменських. Регіон перебував під впливом різних культур. Проте, фактично, єдиною причиною, чому на початку ХХ століття Арцах став частиною азербайджанської держави, слугує курс Радянського Союзу на зближення з Туреччиною. Очевидно, що не варто розглядати конфлікт біполярно, мовляв, наші та чужі. Вірменсько-азербайджанські відносини – комплексна проблематична тема з глибоким історичним контекстом, натомість значна кількість наших співгромадян віддає перевагу простому та зрозумілому виправданню своїм переконанням. Часто можна почути, що офіційна позиція України загалом проазербайджанська, і ми просто повинні їй слідувати, проте це не відповідає дійсності. Якщо в дві тисячі двадцятому році українська дипломатія підтримала Азербайджан з небажанням прямого втручання, то в дві тисячі двадцять другому році закликала сторони до політико-дипломатичного врегулювання конфлікту з дотриманням норм міжнародного права. Світовий погляд загалом змінився.
Вірменська нація заручається підтримкою Заходу, тоді як Азербайджан укріплює співпрацю з Туреччиною. Бойові дії не на території Карабаху вказують на бажання Азербайджану реалізувати свої геополітичні амбіції. Режим Алієва тисне на Єреван з приводу створення повністю підконтрольного Азербайджану Нахічеванського коридору, а не повернення собі територіальної цілісності. Після Другої Карабаської війни ескалація конфлікту слугує засобом політичного тиску, а втрата впливу Москви на Закавказзі лише підігріває бажання країни вогнів втілити бажане. Постскриптум. Автор не закликає читачів підтримувати когось із учасників конфлікту, проте надає їжу для роздумів, факти, на основі яких можна сформувати особисту думку. Аромат палаючого оксамиту. Автор Арсеній Войтенко. Ексклюзивно для патреону Зони відповідальності. Автор ілюстрації Дмитро Капустян.